Усім алоха, друзі! Сьогодні вночі в Національній баскетбольній асоціації було дванадцять матчів, купа крутих хайлайтів і подій, тому не затягуємо, а краще все це швиденько розглянемо за підтримки Лос-Анджелес Кліпперс. Моблі повертається до складу Кевс, двадцять два матчі він пропустив через травму коліна. В цілому ж це дві найгарячіші команди в ен бі ей. Кевлерс виграли дев'ять з останніх десяти матчів, Кліпперс виграли двадцять з останніх двадцяти чотирьох. Ну і на старті Еван Моблі непогано вривається, у нього десять очок, дев'ять підбирань за двадцять хвилин на майданчику. Вже на днях, до речі, має повернутись до складу Клівленда і Даріус Гарланд, у якого перелом щелепи. З іншої сторони, поки що непогано насипає Пауелл, виходить з лави запасних, дає вісімнадцять очок. Далі Кавай з передачі Хардена робить плюс п'ять для Кліпперс, але дуже рівна перша половина. Айзек Окоро з іншої сторони дає сімнадцять поінтів і всі сімнадцять у першій половині. Клівленд трошки попереду перед перервою, далі у третій чверті Донован Мітчелл дуже агресивний, він сьогодні виконав величезний обсяг роботи, виводить знову Клівленд вперед на плюс три, але Кавай одразу відповідає, у нього тридцятка плюс вісім підбирань, і навіть у такої команди, як Кліпперс, також є слабкі сторони, і основна – це підбирання. Особливо за відсутності Зубаца, і Клівленд цим прекрасно користуються, вони набирають двадцять очок другого шансу. Донован Мітчелл набирає сьогодні двадцять вісім, плюс дванадцять результативних передач, і вже двозначна перевага для Кевс. Харден з іншої сторони намагається тримати Кліпперс недалеко, набирає майже трипл-дабл, одинадцять очок, сім підбирань, десять асистів. Рассел Вестбрук з лави запасних йому чудово допомагає, набирає тринадцять поінтів і навіть скорочує до мінус п'яти. Але на цьому паливо скінчилось у гостей. Бачимо, що Клівленд – це дійсно той захист, який вміє зупиняти топові колективи. Ну і мікрофон сьогодні неймовірний, двадцять очок, сімнадцять підбирань. Аллен робить п'ятнадцятий поспіль дабл-дабл. Х'юстон Рокетс приймають Лос-Анджелес Лейкерс, які тільки нещодавно виграли в другому овертаймі у Golden State Warriors. І лідери пурпурно-золотих намагаються дати енергії вже на початку. Девіс спочатку на Леброна передачка класна, тепер вже і сам Девіс завершує з передачі Рассела. У них у всіх, і у Леброна, і у Девіса, і у Рассела по двадцять три очки на рахунку. Але з іншої сторони їх чекають більш молоді та свіжі ноги, які дуже важко сьогодні зупинити. Грін важчезне просто завершення демонструє у фарбі. Далі Кем Вітмор, новачок, який знову виходить класно з лави запасних, двадцятий пік останнього драфту. І він якраз набирає двадцятку, і що радує, він завжди виходить дуже заряджений на боротьбу, дає масу енергії, ось якраз поцупив м'яча і після перехоплення данчить у відриві. Рокетс вже на двозначній перевазі. На додачу Джейлен Грін нарешті сьогодні добре влучив, чотири із десяти здалеку дає сьогодні другий пік драфту дві тисячі двадцять першого року, набирає тридцять чотири очки, дванадцять підбирань, сім асистів.
Шенгюн додає тридцять одне очко і також дванадцять підбирань, сім асистів. Далі останні секунди першої половини, м'яч рухається, Брукс із сиреною робить для Рокетс плюс дев'ятнадцять. Далі зацініть! Шенгюн через Леброна гатить згори. Ну і в цілому Рокетс сьогодні рознесли Лейкерс у фарбі, знищили на щиті, набравши двадцять очок другого шансу. У третій чверті у транзиції Джейлен Грін робить перевагу вже плюс двадцять п'ять для Рокетс. Хоча всього там перевага сягала і тридцяти очок вже у третій чверті, ну і пізніше трошки драми. Серіал Брукс проти Леброна продовжується. Ось тут Джеймсу прилітає від Ділона в обличчя. Бруксу за це дають неспортивний фол. До речі, до цього він спровокував Вандербілда на видалення. Коротше кажучи, Ділон сьогодні свою задачу навіть трошки перевиконав. Леброн же набирає двадцять три очки, шість підбирань, десять асистів. І Лейкерс ще навіть відігрались до мінус десяти з мінус тридцяти, коли Рокетс вже перестали грати. Але, звісно, цю перемогу техасці вже не віддадуть. Джейлен Грін закриває цей матч, вони повністю заслужили. Ну а ми ще на пару слів до Леброна Джеймса. А Леброн, слухай, ми тебе часто питаємо про Ділона БРУКСА, і от знову сьогодні наступне запитання. Даллас Маверікс приймають Орландо Меджик. Даллас сьогодні без трьох гравців стартової п'ятірки, включаючи Кайрі Ірвінга, тому Меджик колективно починають давити зі старту. Ентоні Блек, новачок, дає двадцять поінтів з лави запасних. Він, до речі, в Далласі як вдома, тому що в школу ходив саме тут. Далі Банкеро здалеку робить плюс шістнадцять для Меджик. З іншої сторони, звісно, є феноменальний Лука ДОНЧІЧ, і він дійсно вміє перевернути гру просто самотужки, ось настільки він має вплив на майданчику. Але навіть попри його старання, Даллас все ще вештається на двозначному відставанні. Адже Орландо просто розносять Даллас сьогодні на щиті. Далі у третій чверті після чергової втрати Маверікс Орландо знову виходять вперед на плюс п'ятнадцять. Франц Вагнер додає, у нього двадцять один поінт, шість асистів. Але Даллас у другій половині стає зонним захистом, і у Меджик починаються величезні проблеми із набором очок. ДОНЧІЧ з іншої сторони генерує шикарні кидки і сам також влучає. Різниця всього лише мінус два. Лука, ще одна розумна передача на Хардуея, той виводить вперед Даллас. Господарі виграють третій відрізок із рахунком тридцять п'ять дванадцять. Просто неймовірно, і продовжують іти у відрив. Хардуей навішує на Харді, той дає двадцять очок з лави запасних. Всього лише один промах з гри, ну і Лука не перевершений. сорок п'ять очок, дев'ять підбирань, п'ятнадцять асистів. Він робить плюс чотири для Далласа, але і Меджик також влучають дуже солідно. Вони повертаються у цей матч. Франц Вагнер виводить знову вперед Орландо. Маверікс одразу лідерство повертають. Тім Хардуей Джуніор набирає тридцять шість плюс вісім підбирань. Прекрасна реалізація.
Два очки різниці, з іншої сторони Банкеро набирає також тридцять шість і знову виводить Меджик вперед. Просто неймовірна перестрілка, десять змін лідера було у четвертій чверті, і знову Лука у проході, класна передача на Дерека Лайвлі, у якого дабл-дабл, двадцять очок, одинадцять підбирань. Лука показує, що все бачить, і так воно і є. Але чи бачить він ще один ривочок від Меджик? Вагнер скорочує до мінус трьох. Далі Банкеро тікає від Дончича, робить відставання мінус один. Пізніше останній шанс для гостей залишається. Пауло Банкеро треба промасти навмисне, він це робить. І підбирання також є. Франц Вагнер на перемогу не влучає. Дончич та Хардуей дістають важчезну перемогу для Маверікс. Шарлотт Хорнетс проти Нью-Йорк Нікс. У Нью-Йорка відсутній Джуліус Рендл, у нього зміщення плеча, але розраховують, що його повернення вичислюється в тижнях, а не в місяцях. На додачу у них відсутній О Джі Анунобі, але і у Хорнетс також багато хто відсутній, і щоправда, у них це прям хронічна історія цього сезону. І у Нью-Йорка на початку взагалі нічого не летить здалеку, атака просто стоїть на місці. Як би не намагався Джейлен Брансон, гра все одно дуже нерезультативна, тому Нікс доводиться в захисті пахати, стримувати Хорнетс на іншій стороні майданчика. І вони це дуже непогано роблять, навіть попри те, що новачок Брендон Міллер проводить шикарний матч, двадцять дев'ять очок, сім підбирань. Бріджес також набирає двадцять один плюс десять ребаундів, рахунок все одно дуже близький. І вже наприкінці першої половини Брансон цей рахунок зрівнює. Ну а пізніше у третій чверті нарешті Нікс починає проривати вісім триочкових із десяти тільки за третій відрізок. Брансон дає п'ятнадцять поінтів у цій чверті, він дійсно дуже стабільний, і обурення його фанатів стосовно непотрапляння на матч усіх зірок у стартову п'ятірку цілком можна зрозуміти. Дівінченцо додає сьогодні двадцять вісім, шість підбирань, п'ять асистів, Брансон набирає тридцять два плюс сім передач. Перевага у третій чверті сягала вже майже тридцяти очок, ось якраз майже плюс тридцять робить Майлз Макбрайд у відриві, у нього одинадцять за п'ятнадцять хвилин на майданчику. Ну і в кінці інтриги вже в принципі не було, але ось тренера Хорнетс Кліфорда видали за сперечання із арбітрами. Ось тут не свиснули фол Міллеру, це його дуже обурило, ну а у всьому іншому сьома поспіль перемога для Нікс. Бостон Селтікс приймають Нью Орлеан Пеліканс. Бостон на початку сезону вдома мали двадцять перемог поспіль, але два останніх матчі, які проходили в Тіді Гардені, вони якраз програли. Тому настрій у них має бути дуже бойовий. Сьогодні ж до них завітав Зайон Уільямсон і його банда пеліканів, де Брендон Інгрем сьогодні прям в порядку, кидає через голову Хаузера дуже легко. Джейсон Тейтум йому відповідає, Наджі Маршал також в захисті для нього замалий. В цілому ж для обох команд сьогодні здалеку не дуже клеїться, але пелікани були більш агресивні у фарбі. Звісно, завдяки Зайону Уільямсону. Хорфорд за ним просто не встигає, перевага до плюс сімнадцяти доходила у першій половині. Тейтум Намагається тримати баланс, але Зайона нікому стримати. Холідей він також зносить. Зайон набирає двадцять шість і реалізує більше шістдесяти відсотків з гри. Далі третя чверть. Джейлен Браун скорочує до мінус п'яти, у нього двадцять два очки, одинадцять підбирань. Але Зайона знову пускають в ліву сторону, а це майже завжди закінчується набраними очками. Далі ось Зайона в ліву сторону не пустили і м'яч перехопили. Джру Холідей на завершенні у швидкому відриві. Він набирає двадцять очок на одинадцяти всього лише кидках з гри. І здалеку нарешті у кельтів також кидочки починають провалюватись. Пелікани, щоправда, продовжують розривати фарбу Бостона. Ось Інгрем біжить туди за черговими очками. У нього двадцять вісім, сім підбирань, шість асистів. Далі Зайон Вільямсон не відчуває Брісета в захисті, продавлює просто через нього черговий and one. Пелікани попереду на плюс десять. Але знову ж таки у Селтікс, здавалось, увесь матч є ось ця додаткова передача, що й в захисті вони можуть додати, що вони, власне, і роблять. Дерек Вайт сімнадцять очок, чотири з десяти здалеку. Джейсон Тейтум додає ще дванадцять очок тільки у четвертій чверті, всього двадцять вісім, десять підбирань, вісім результативних передач. І кельти, навіть попри те, що програвали майже увесь поєдинок, все-таки змогли відстояти свій домашній майданчик. Майамі Хіт приймають Фінікс Санс. Букеру я не знаю вже скільки треба набрати очок, щоб Фінікс виграли, бо набрав шістдесят не вистачило, набрав сорок в наступному матчі не вистачило, подивимось, скільки буде сьогодні. Тим часом Террі Розір змусив трошки загубитись Кевіна Дюранта, блискуча робота ніг від Скері Террі, він набирає сьогодні двадцять одне очко, чотири із шести триочкових. Далі знову Скері Террі ловить Дюранта черговим фейком, грає give and go, чудова передача в кут, там Джиммі Батлер, який набирає двадцять шість поінтів, але увесь цей час Фінікс попереду. У них стартова п'ятірка задає хороший темп, резервисти його чудово підтримують, сорок вісім очок набирає сьогодні лава запасних. Бредлі Біл додає дев'ятнадцять, плюс сім асистів, вже двозначна перевага для Санс. Кевін Дюрант на свій рахунок записує двадцятку з елітним відсотком реалізації, плюс вісім підбирань, плюс сім результативних передач. У Майамі ж взагалі сьогодні не клеїться зі скорінгом, Фінікс їх зупиняють на реалізації менше сорока відсотків з гри. Ну і Девін Букер далі вже береться за справу, гравець тижня на заході робить плюс п'ятнадцять для Фінікса. І навіть не дивлячись на те, що Санс втратили сьогодні Грейсона Аллена, свого, можливо, найкращого снайпера, Ерік Гордон додав класної гри з лави запасних, двадцять три поінти. Девін Букер в результаті набирає двадцять два, плюс вісім підбирань, плюс сім асистів. Перевага вже була у третій чверті більше двадцяти очок. Ну а Хіт черговий раз програють. Ще два тижні тому вони були на п'ятому місці на сході, зараз вже в зоні плей-ін. Ну і ось вам на додачу така цікава статистика. Жоден чемпіон ен бі ей за всю історію в регулярці не програвав більше шести матчів поспіль. Майамі ж сьогодні програють поспіль всьоме.
Бруклін Нетс приймають Юту Джаз. Бен Сімонс нарешті повертається на майданчик після довготривалого відновлення від травми спини. Майже три місяці він пропустив без матчів. І одразу він у своєму колективі дає масу користі, і на чужому підбирання робить, і асисти роздає. І ось в транзиції чергова передачка на Лоні Уокера. І вже двозначна перевага для Нетс. Бен же сьогодні дає десять очок, вісім підбирань, одинадцять асистів, п'ять із п'яти реалізація з гри, і все це за вісімнадцять хвилин на майданчику. Ось такий корисний сьогодні був перший номер драфту дві тисячі шістнадцять. У Юти ж взагалі не клеяться справи. Вони допускають сімнадцять втрат і майже на двадцятку горять у першій половині. Нетс же навпаки грають дуже злагоджено, дуже колективно. сорок один асист віддають на команду, беруть шістнадцять підбирань на чужому щиті. Ну і влучають, як скажені, двадцять один триочковий із відсотком сорок сім. А все тому, що неймовірна командна робота. вісім чоловік у них набирають десять і більше очок. Джонсон набирає сімнадцять, три з чотирьох здалеку. Лоні Уокер чергова красива передачка, у нього дев'ятнадцять з лави запасних. Далі подивіться, наприкінці третьої чверті Лоні Уокер з подвійного кроку здалеку влучає. Ну а топ-скорерами сьогодні стають Кем Томас, у нього двадцять п'ять поінтів, і Мікал Бріджес, у якого тридцять три. Нетс виграють таким чином другий матч поспіль і виграють у досить сильного суперника. Бандо, я ж, як завжди, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу суперпотужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал усіх запрошую, там є новини, цікаві факти і розіграші усі проходять саме там. Мемфіс Грізліс приймають Сакраменто Кінгс, Мемфіс грає back-to-back, і це на додачу до того, що у них одинадцять чоловік в списку травмованих. Їх всього лише восьмеро доступних сьогодні у ротації. Вони вже навіть там на десятиденний контракт підписали чувака, Мет Хьорд його звати, ось він якраз влучає здалеку, у нього дванадцять поінтів, і це його перша офіційна гра в Національній баскетбольній асоціації. Взагалі Мемфіс непогано влучає на старті, сім із десяти триочкових, вони навіть мають невеличку перевагу. Джарен Джексон Джуніор набирає сьогодні двадцять два, син Скотті Піппена дає дванадцять, Сакраменто ж змазали перші дванадцять триочкових, але на щиті були неймовірно активними, особливо містер Стабільність Сабоніс. У нього дванадцять очок, шістнадцять ребаундів вже у першій половині. Це виходить його там вже ювілейний мільйонний, мабуть, дабл-дабл. Щоправда, Сакраменто все ще в режимі переслідування. Фокс дає сьогодні двадцять три очки, влучає здалеку з передачі Сабоніса. Далі Сабас ще одна класна передачка на Барнса. У ветерана дванадцять очок, Кевін Хертер додає сімнадцять. Ну і в захисті королі, коли прям треба було, підтягнули. За останні три хвилини не дали Мемфісу набрати жодного очка. Ну а героєм поєдинку стає Сабоніс, у нього десять із одинадцяти реалізація, двадцять очок, двадцять шість підбирань, це рекорд кар'єри, плюс п'ять асистів. І таку лінійку до нього робив тільки Уілт Чемберлен.
Оклахома Сіті Тандер приймають Міннесоту Тімбервулвз. Два топи західної конференції зійшлись, дві молоді суперзірки Ентоні Едвардс проти Шея Гілджеса Олександра, і це була справжнісінька бійка. Команди усю гру обмінювались панчами, Шей Гілджес Олександр просто феєрив у складі Оклахоми, ось він дарує невеличке лідерство. З іншої сторони відповідає Карл Ентоні Таунс, і в цілому гра досить рівна. Міннесота трошки краще влучає здалеку, Оклахома трошки більше пробиває штрафних кидків, Ентоні Едвардс постійно створює тиск на захист О К С своїми блискавичними проходами. Здалеку також влучає добре, три з п'яти насипає. Далі згадаємо Руді Гобера, у якого дабл-дабл, дванадцять очок, вісімнадцять підбирань, і двозначна перевага вже була у вовків, але дуже ненадовго, тому що Шей вмикається з іншої сторони, набирає дванадцять очок у третій чверті, О К С наближаються у рахунку, тому що у нас сьогодні було двадцять чотири зміни лідера у цьому матчі. Скажені гойдалки, Шей Гілджес Олександр набирає тридцять сім очок, сім підбирань, вісім асистів. Шикарна реалізація, і Окла вже була в лідерах, але також ненадовго. Ентоні Едвардс зрівнює. Карл Ентоні Таунс дає сьогодні двадцять один поінт, десять підбирань, шість асистів. І в четвертій чверті знову вовки попереду. Вас почув, каже Джейлен Уільямс, набирає сьогодні двадцятку. Він єдиний, хто допомагає Шею зі скорінгом, плюс один для Оклахоми. І кінцівку Міннесота зазвичай не вивозить без Майка Конлі, починають нервувати, але не сьогодні. Ентоні Едвардс бере на себе відповідальність у цій кінцівці, набирає двадцять сім очок, чотири підбирання, чотири асисти. Оклахому ж з іншої сторони також можна зрозуміти, вони грають третій матч за останні чотири дні. Ну і ще неприємна новина для Тандер, ось тут в кінцівці Уільямс підвертає ногу, сподіваємось, що ненадовго. Ну а людина Мураха, у свою чергу, взагалі не стримувався після матчу на адресу арбітрів. Грьобані продажні рефері. Ентоні, класна боротьба сьогодні була за перше місце у конференції. Як вам вдалося виграти у такій напруженій атмосфері? Я гадки не маю, але сьогодні я отримую свій штраф і скажу, що рефері були просто жахливі. Нас смикали за руки, штовхали у кожному проході, тому я дійсно не знаю, як ми сьогодні виграли. Дякую моїм тіммейтам і коучам. Сан-Антоніо приймають Вашингтон. Тут хоч команди із нижньої частини таблиці, все одно є цікаві протистояння. Вембаньяма грає проти колишнього тіммейта Білала Кулібалі, ось класний данк від Вембі. А також два брати Таюс і Тре Джонси грають один проти одного. Ось якраз Тре, чудова чергова передачка на Вембаньяму. Сан-Антоніо трошки попереду, далі знову Вембаньяма робить щось середнє між блоком та перехопленням. Подивіться, друзі, напишіть в коментарях, що це, блокшот чи перехоплення, чи може блокшот і підбирання, тим не менш виглядає дуже вражаюче. Але Візардс тримаються не дуже далеко. Кайл Кузма дає майже, ну, ну майже трипл-дабл, вісімнадцять очок, одинадцять підбирань, п'ять асистів.
Мінус вісім було у третій чверті для Вашингтона. Віктор, подивіться, що робить. Сейвить якимось чином цей м'яч, який летить в аут. Hustle play by Вембаньяма. У нього сьогодні двадцять два очки, одинадцять підбирань, три блокшоти. Девін Васел дає двадцять чотири поінти, плюс десять попереду Сан-Антоніо, але Вашингтон набирають на шістнадцять очок більше із фарби. Кайл Кузма робить всього лише мінус три різницю. Далі Кузма на Білала Кулібалі, той набирає тринадцять очок, виводить Вашингтон вперед. Вембаньяма відповідає важкеньким середнім, і Сан-Антоніо знову в лідерах, але Тре Джонс у відповідь тікає від свого брата, набирає п'ятнадцять очок, дев'ять асистів. Вашингтон взагалі сьогодні влучає супер. У четвертій чверті дають шістдесят вісім відсотків з гри. Далі Гефорд на підбираннях працює, у нього шістнадцять плюс тринадцять підбирань. І Візардс, які тільки-но змінили головного тренера, вперше в цьому сезоні виграли два матчі поспіль. Портленд проти Філадельфії. Ембід сьогодні не грає. Він, до речі, може пропустити ще всього лише п'ять матчів, аби претендувати на нагороди в кінці сезону. Тут же у нас перед грою Білапс і Беверлі влаштували словесну перепалку. Пізніше, там вже в самому матчі, поки Скут Хендерсон набирає свої двадцять два пойнти, Чонсі і Патрік продовжують розмовляти. Реф обом виписує технарь. І Беверлі у відповідь данчить, і ось тут поглядом просто пожирає арбітра, який дав йому той технарь. Патрік набирає чотирнадцять очок, і навіть без лідерів Філадельфія досить енергійно грає, щоправда, ця енергія зникла приблизно у другій чверті, адже з іншої сторони Джеремі Грант набирає двадцять сім очок на тринадцяти кидках всього лише. І у Блейзерс нарешті починає летіти з периметра, вони влучають сьогодні п'ятдесят п'ять відсотків з гри, сорок три здалеку. Брогдон ось робить величезний обсяг роботи, далі Ейтон вже виводить вперед господарів. У бігмена вісімнадцять очок, шість підбирань. Анферні Саймонс додає п'ятнадцять поінтів і на плюс три Портленд попереду перед перервою. Далі у третій чверті Брогдон продовжує доставляти передачки Ейтону. У Малколма сьогодні двадцять чотири очки, дев'ять асистів. Далі Джабарі Уокер, подивіться, як відчайдушно б'ється на чужому підбиранні за додаткове володіння і все-таки його здобуває. У нього вісім очок, дванадцять ребаундів. Ну і Брогдон з Ейтоном ставлять крапку фактично у третій чверті. І Філа таким чином програє третій матч поспіль. Денвер Наггетс приймають Мілуокі Бакс. Док Ріверс дебютує сьогодні як головний тренер одразу проти чемпіків. Тобто челендж у нього сьогодні із зірочкою. І перша половина у нас минає досить рівно. Яніс Антетокумпо робить красивий хайлайт з однієї сторони. Джамал Мюррей робить красивий хайлайт з іншої сторони, класно завершує із контактом. Далі у другій половині обмін панчами між головними зірками продовжується. Ось Яніс з одного боку показує, чому саме він гравець тижня на сході, класно проникає. Йокіч, звісно, відповідає з іншої сторони. У Ніколи сьогодні двадцять п'ять очок, шістнадцять підбирань, дванадцять асистів. Це чотирнадцятий трипл-дабл в сезоні для Ніколи Йокіча, і Денвер просто знищує сьогодні Мілуокі у фарбі.
п'ятдесят вісім двадцять шість за очками з трисекундної зони. І на цьому Денвер робить вже невеличку перевагу. Йокіч класна передача у відрив, але у відповідь Бакс влучає сьогодні шістнадцять дальніх із відсотком сорок, тобто компенсують скорінг триочковими. Яніс робить ось такі акробатичні речі. Він взагалі не мав сьогодні грати, бо прихворів, але навіть хворим виглядає домінуюче двадцять дев'ять очок, дванадцять підбирань, чотири асисти, але від Лілларда знову не було ніякої допомоги. Дейм набирає вісімнадцять очок, знову забагато він схибив. З іншої сторони, навпаки, Йокічу допомога є, окрім ось цієї передачки від Гордона. Джамал Мюррей сьогодні стає найрезультативнішим гравцем у Нагетс. Він записує на свій рахунок тридцять п'ять очок, влучаючи під шістдесят відсотків з гри. І знову перевага у нас двозначна. Далі стається досить цікавий епізод. Яніс на лінії штрафних, як завжди, робить це просто три роки. І нарешті арбітри йому свистять правило десяти секунд, які, власне, і даються на виконання штрафного кидку. І коментатори Денвера почали вже, подивіться, тролити, вже навіть час засікають, але навіть після порушення Яніс все одно це робить дев'ять, майже десять секунд, тобто до цього було секунд дванадцять-тринадцять. Тим не менш, він хибить обидва фоли, але, як я і казав, у Бакс летить сьогодні здалеку, і Яніс робить мінус три. І грати ще цілих дві хвилини, треба тільки відзахищатись, але Джамал Мюррей псує дебют Дока Ріверса. І натомість для коуча Мелоуна це чотирьохсота перемога як тренера Нагетс. Нікола, чому ти сьогодні на прес-конференцію прийшов настільки рано? Ну, у мене далі є справи. Ой, та всі ми знаємо, що це за справи. Бандо, я ж на цьому дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.